Хочете збирати по п'ятнадцять кілограмів смачних великих ягід з зростаючого в вашому саду агрусу? Тоді потрібно постаратися забезпечити чагарнику найкращі умови для росту і плодоношення, хоча деяким садівникам вдається отримувати непоганий урожай, не докладаючи особливих зусиль, все ж для такого рослини, як агрус, посадка і догляд мають велике значення. Як доглядати за агрусом з ранньої весни до початку осені? Посадити молоді кущі на освітлене сонячними променями місце, регулярно обрізати старі гілки, поливайте агрус, підгодовуйте, рихлите ґрунт, видаляйте бур'яни і не забувайте про осінній догляд за агрусом. Завдяки цим простим правилам вам вдасться добитися відмінних результатів, щороку кущі будуть усипані добірними плодами, а поширені хвороби агрусу минуть ваш сад. Протягом усього сезону догляд за кущами агрусу не припиняється, навесні видаляють всі підмерзлі і пошкоджені гілочки, розпушують землю під кущем і вносять в неї першу підгодівлю у вигляді водного розчину нітрофоски з сечовиною. Перед початком цвітіння навколо агрусу насипають деревну золу і підгодовують коріння сульфатом калію і органічним добривом, ягідка або годувальник. Протягом літа прополюють бур'яни і розпушують землю сантиметрів на десять і поливають після кожного розпушування. Під час посухи теж необхідно поливати агрус. Догляд в тому і полягає, щоб рослині не доводилося витрачати сили на виживання в несприятливих умовах. Тільки поливайте під корінь, інакше висока ймовірність ураження кущів борошнистою росою. Коли почнуть зав'язуватися перші плоди, потрібно втретє підгодувати агрус. Підгодівля складається з нітрофоски і рідкого добрива «Ідеал». Осіння обробка агрусу має особливе значення, адже вам потрібно так підготувати кущі, щоб вони добре перенесли зиму і дали в наступному сезоні хороший урожай. Зупинимося докладніше на тих процедурах, які вам потрібно буде здійснити в осінні місяці, що включає в себе догляд за агрусом восени, якщо ви налаштовані забезпечити найкращі умови для свого агрусу. До початку зими вам належить виконати наступні роботи: видалити бур'яни з-під кущів, прибрати рослинні залишки, включаючи опале листя, обробити агрус з метою профілактики хвороб, рясно полити, розпушити міжряддя, підгодувати агрус, провести обрізку гілок, замульчувати на зиму. З початку осені необхідно ретельно прополоти бур'яни навколо кущів, викопуючи великі рослини багнетною лопатою, прибрати граблями весь накопичився сміття, палички, гілки, листя і т. Пізніше, коли опаде все листя, її теж потрібно буде зібрати з-під агрусу і спалити, щоб в ній не залишилися зимувати збудники небезпечних хвороб. Під кущами перекопайте землю і створіть в радіусі крони ґрунтову подушку для захисту агрусу від шкідників. Додатково проводиться обробка агрусу восени фунгіцидами. Чим обробити агрус восени від найбільш поширених захворювань?
Від іржі і антракнозу можна оприскати розпушений ґрунт і кущі фундазолом, а від борошнистої роси – препаратом топаз. Підживлення восени агрусу проводиться під час перекопування ґрунту. Осіння підгодівля агрусу включає в себе фосфорні та калійні добрива з розрахунку на один кущ тридцять і двадцять відповідно. Перед заморозками під кущі підсипають перегній або торф шаром десять сантиметрів. Не забудьте в кінці вересня провести вологозарядний полив, щоб посилити ріст коренів і допомогти агрусу підготуватися до зими. З цією метою прокопується улоговинка навколо чагарнику по периметру крони і в неї подається вода до тридцяти літрів на один кущ пізньої осені, не чекаючи перших заморозків. Займіться обрізанням агрусу, видаливши всі старі, пошкоджені, непотрібні гілки, які мало плодоносять. Після осінньої обрізки повинно залишитися штук п'ять найсильніших молодих пагонів, розташованих рівномірно. Ці гілки і дадуть вам хороший урожай в наступному році. Як доглядати за агрусом восени, ми з'ясували, залишається тільки в грудні припорошити кущі снігом для захисту коренів від морозів і можна не підходити до агрусу до самої весни.